Шановне панство, сорок один двадцять дев'ять Hyundai Tucson. Презентуємо вам також молдинг. Ось так він виглядає. Аналогічний молдингу на модель Hyundai Santa Fe. Вчора була також презентація даного молдинга, то вони дуже-дуже між собою схожі. Ми його прискочували, тому що там всередині е, тріемовський скотч приклеєний, щоб його не відривати. От ми його якби зафіксували на наш звичайний скотч. Бачите, ось там всередині він є. Перевернемо, подивимося, як він всерединки виглядає. Коротше, ось такий красота у нас. От, зубчики тут зроблені, щоб він нормально лягав на кутках. І ось так він виглядає. Тому також така позиція є в наявності. Кому цікаво, звертаємось до менеджерів нашої компанії. Всім добра, миру і злагоди.